Шо ви, киці малесенькі? Я вас вітаю, мене звати Тоня. Скажіть, а чи знаєте ви про існування такої субкультури під назвою Редан? Чи може Редан? Я взагалі без поняття. Вона абсолютно безглузда, з'явилася десь приблизно місяць тому і несе в собі потенційну небезпеку. Хоча б тому, що народилася вона в Росії, але вже досить непогано закріпилася і в нашій рідній Україні. Тож, якщо ви ще не в курсі, хто вони такі, чим взагалі займаються, то сьогодні будемо з вами розбиратися разом. Поїхали! Отже, все почалося у Москві. Якісь підлітки, фанати аніме Hunter ікс Hunter, були вдягнуті в чорний одяг та не поділили стільці в торговому центрі. В результаті зав'язалася бійка, яка стала точкою початку субкультури. Справа у тому, що серед підлітків є така фішка, типу відрощувати чолку чи вдягатися максимально показово для того, аби ще здалеку усі побачили, що ти фанат якогось аніме чи манги. Це і наслідування улюбленим героям, і мерчендайз, і неформальна зовнішність через якісь, можливо, комплекси, але то вже таке. Головне те, що більшість людей, на жаль, не вміють відноситись до цього спокійно. Серед певних шарів населення є впевненість, що анімешники всі поголовно підараси і взагалі їх пиздити треба. Так вважають гопники та, зокрема, так звані офники. Виглядають сильними, здоровими та злими. Вони ходять на забиви, де показують характер або відстоюють свою точку зору за допомогою сили. Офники влаштовують бійки у малолюдних місцях, хоча найчастіше це просто групи підлітків, які можуть наводити свої порядки у своєму районі. Виглядають вони типово. Короткострижені або взагалі лисі, спортивні костюми або камуфляжні куртки, значок компаса. Ви сто відсотків бачили подібних типів на районі. Вони вважають, що треба бути молодими, злими та жити по поняттям. Нерідко можуть пристати на вулиці, якщо їм не сподобався ваш одяг, та будуть потребувати поясніть за шмот, після чого б'ють та грабують. Коротше, незважаючи навіть на приналежність до певних субкультур, між офниками та гопниками можна в принципі поставити знак рівності. Тож офники просто ненавидять аніме. Вони завжди ідуть проти будь-яких соціальних норм та вважають, що просто любити якийсь жанр кінематографу – це означає бути петухом. Тому між офниками та анімешниками завжди була певна конфронтація. І ось анімешники з Росії вирішили натомість зробити власну субкультуру і назвали її Редан, на честь клану з того самого аніме Hunter ікс Hunter. Ось тільки ще чомусь додали в назву абревіатуру Ч В К.
Чому? Бо їм подобається відчувати себе крутими, такими самими крутими, як Ч В К Вагнер. Ой-ой-ой-ой-ой, як це взагалі відноситься до їх прогулянок, я хер знаю, але тепер вони називаються Ч В К Редан. Тож чим же займаються ці підлітки? М? Все досить прозаїчно. Вони шукають собі подібних в телеграм-каналах та збираються великими групами в містах, потім шаландуються вулицями та шукають, до кого доїбатися. Виходить не завжди, але вони наполегливі. Точками збору бувають Т Ц, площі, парки, якісь примітні місця, аби було простіше орієнтуватися. Вони не завжди агресують в бік будь-якого пішохода, але можуть зупинити, якщо їм щось не сподобається у вашому вигляді чи поведінці. Просто діти, об'єднані любов'ю до аніме, гуляють компаніями по двадцять-сімдесят людей за один раз. Що начебто поганого, так? А усе б було б непогано, якби вони не пиздили інших. В інтернеті неважко знайти відео, де або редани когось б'ють, або якісь офники б'ють реданів. І це кошмар. Особисто я бачив таких тіпочків. Вони сиділи на фудкорті Т Ц в моєму рідному Дніпрі і просто спілкувалися. Зовні ніяк не привертали уваги, можна було навіть подумати, що вони не несуть ніякої небезпеки. Але я б так міг подумати, якби до цього не зайшов у їх телеграм-канал та не дізнався, що, виявляється, вони прямо тут, поруч зі мною. В каналі вони обирали, де зустрінуться, та сподівались знайти когось, кого будуть попускати. Вони завжди ставлять за ціль комусь наваляти та зняти це на відео. Мають якісь дебільні лозунги, які ні на чому не побудовані. Та взагалі мало що розуміють. Вони не можуть відповісти на питання, в чому ціль їх так званого П В К та в чому філософія субкультури. Все, що вони можуть, це водити в кіно вашу маму, постити якісь картиночки зі свастикою, кидати свої дитячі дікпіки, блять, і, звичайно ж, куди ж без оцього. Серйозно, реклама наркотиків! В ці канали краще взагалі не заходити, там такий лютий треш відбувається. Вони постійно обирають якесь місце зустрічі, а потім присилають відеокружечки зі своїх сходок. З кимось сваряться, просто двадцять чотири на сім. Потім все це засирають е, фотографіями з якоюсь свастикою або власним логотипом з павуком. Я буквально декілька годин посидів в їх телеграм-каналі, почитав все, що вони там пишуть, дізнався, що деякі з них зараз прямо поруч зі мною знаходяться, і у мене до цього всього є одне гарне питання. А якого дідька взагалі ці чудики існують в Україні?
Ця так звана субкультура народилася в Росії. А я нагадую, якщо хтось зараз забув, що у нас іде повномасштабна війна із цією державою. І якимось чином лайно з їх територій перетікає на наші території прямо в голови нашої молоді. Хтось же був першим в Україні реданом. Хто це? Чому їх представники є майже в кожному крупному місті України? Чому українські редани також називають себе П В К? Щоб ви розуміли, в Росії зомбоящик вже помітив цих горі-анімешників, та навіть Мізуліна з Пісковим відреагували на бійки в Т Ц. Звичайно ж, все запретить. Блядство, разврат, наркотики. Поліція затримала навіть близько чотирьохсот реданів. Наш інфопростір нічого про це лайно не знав на протязі цілого тижня. І в той час, як редани вже збиралися на вулицях України, ні один телеграм-канал, окрім, прости господи, Трухи, не публікував про цих підлітків взагалі нічого. Наразі вже і Т С Н про це написав, і навіть представники поліції затримали деяких анімешників. Перша реакція на Редан, та й то без згадування його назви, була, до речі, у Володимира Тимошко, начальника Генерального управління Національної поліції в Харкові, та мемного каналу «Смак», де посміялися з подій. І це все, хоча вже на початку, після перших же сутичок, варто було б казати про це голосніше. Але я дуже радий, що правоохоронці все ж таки дали уваги цьому павучому руху, тому що це лише зовні все виглядає як просто збір дітей на прогулянку за інтересами. А насправді це потенційні хулігани та порушники громадського спокою. Ну про що тут взагалі можна казати, якщо вони в принципі збираються толпами лише для того, аби відпиздити когось собі на потіху? Серед них є люди відверто фашистських та проросійських настроїв. Де гарантія, що це просто гра? А навіть якщо гра, то максимально стрьомна. Ну, ну так, звичайно, більшість дітей все ж таки відносяться до цього всього як просто до якоїсь тематичної гри, але все ж таки є ж і ідейні, і хто знає, на що вони здатні. Кіберполіція вже заблокувала близько двадцяти телеграм-каналів цих неформалів, і навіть той, з якого я вчасно накачав матеріали для цього відео. І це на краще. Блокування продовжується, їх адміни оперативно знаходяться і вже записують свої вибачення по сценарію. Один от навіть розказав, що він створив цей телеграм-канал заради продажу реклами в ньому.
Я являюсь создателем э, группы Ч В К «Редан Київ». І я хочу сказати, що создала цю групу ради хайпа, так, ну, так як зараз ця тема завірусилася з Реданом в TikTok і в соціальних сетях.
Я є адміністратор телеграм-каналу Ч В К «Редан Черкаси». Я создав її з метою, щоб набрати популярність і Сделать, зробити хайп на цьому.
Я являюсь создателем группы, в которой состоит около двух тысяч пятисот участников. Я создал эту группу с целью заработка на постах с рекламой, так как сейчас тема Редана очень популярна в ТикТоке и остальных соцсетях.
І я бачив цю рекламу. Це реклама російських телеграм-каналів та сайтів, тобто фінансування українських реданів іде з Росії.
Я сама раньше превозносила себя больше как в оффники. Я плюс-минус понимаю их идеологию. Пока до них не доёбываются, они не доебутся. Если до них доёбываются, то они пиздятся. Вот.
Мала, покажи лучше кису свою, будь ласка. Не надо оту волохату шерстяну, свою гладеньку покажи.
Каждое движение, по моему мнению, приносит какую-то определённую выгоду. Допустим, те же самые феминистки раньше, блядь, при ну, то есть они отменяли какие-то определённые стереотипы. То есть это движение, блядь, прино.
Так усе захуй ти, собака ебаная.
Шо нефоры, блядь, ауф, парни, парни. За здравый движ, скинхеды топ, нефоры уебаны, салам пополам.
А адміну лише шістнадцять років. Чи не придурок? Поліція хапає дітей на вулицях, кидає їх в автозаки і везе у відділення поліції для з'ясовування обставин. А вже звідти вони дзвонять своїм батькам і кажуть: «Алло, мама, забери меня, я в гостях». Кожен з цих малолітніх неформалів має розуміти, що він не є порушником закону ровно доти, поки просто спокійно гуляє містом. Бити людей – це ненормально. Особливо зараз нам не вистачає от саме оцього. Тут кожного дня ракети літають, люди гинуть, а підліткам просто немає чим зайнятися. Ну, твою мать, слов немає, ну просто немає слов.
Скинхеды чувствуют Реданы, начинают убегать. Ай, ЧВК Редан, мы пауки, нас не поймать.
Коротше, я розповів вам про те, хто такі редани, чим вони відомі та чому це не треба ігнорувати. Розповсюджуйте це відео, робіть репости в соціальних мережах. Нам не потрібна російська шиза, тут би із власною хоча б трішечки розібратися. А в подіях сьогодення зомбування дітей якимись, ну, відверто дивними та небезпечними ідеями, ну, це ж може закінчитися взагалі не по-дитячому. Я не впевнений, що саме Еф Ес Бе Росії підтримує цей рух в Україні, як про це пишуть наші ЗМІ, але все ж таки є підозра на те, що росіяни це активно підтримують і як мінімум фінансують. Тому думайте своєю головою та виховуйте своїх дітей. Ну а мене звати Тоня. Ще побачимось.